Вітаю на моєму каналі. Хочу поділитися виготовленням тримача, стойки тримача для, ну, в даному випадку для цифрового фотоапарата. Також цей тримач підійде і для екшн камери, звичайної камери. За основу взято тонкостінний профіль. Отак він виглядить. А зверху приварена, ну, це хто розуміється в технічній частині, це стойка стабілізатора. Тобто всередині там кулька, шарнір, і він може міняти будь-яку форму під будь-яким углом, може також крутитися. Ну, такий подвижний шарнір. Також з торця приварена ще одна стойка стабілізатора. Верх уже із різьбовим наконечником. Я наконечник приварив, ну, різьбу таку, як вкручується у цифровий фотоапарат. От знизу під штатив. Оце береться. Так. Головне по різьбі, бо пластикова різьба. Накрутив, бо незручно було однією рукою. І от, будь ласка, щось роблю і буду знімати. Тобто можна вращати в будь-якому углу, що хоче знімати, і в такому положенні, і в такому. Так воно виглядає. Бачите, можна під будь-яким углом. Ну, це більше, коли я буду робити якісь роботи такі дрібні, там, наприклад, паяти якісь речі, то вона буде досить корисна. По великому рахунку, це третя рука. Так що я дивився, звичайно, що можна купити її, але задача стоїть не в тому, як купити, а як можна з доступних речей своїми руками зробити, ну, такий тримач. Зрозуміло, що я тільки починаю знімати, в мене немає ніяких професійних навиків. Я знімаю дрібні відео, переважно ділюся своїм опитом. Ну, також повсякденні речі, які трапляються в житті, на мою думку, цікаві. І тому викидати великі кошти на професійну камеру я не бачу, ну, якоїсь мети. Тому що в мене контент переважно для ремонтів. Так що така справа. Частина буде зніматися із цієї камери Sony, частина буде з телефона. Ну, зрозуміло, що камера вже стогодічня, з неї там особо нічого не доб'єшся, але головне, що картинка буде, буде звук.
Ну, цього буде достатньо, щоб передати інформацію, яку я хочу вам показати. Так що, друзі, немає нічого неможливого. Любі речі роблять такі ж прості люди. Зрозуміло, що коли є додаткове обладнання, в якості там станки якісь професійні, то можна зробити якісну річ. Але я так думаю, що з доступних речей вийшло не. Ну, головне, що вона дуже легка, от двома пальчиками вона майже нічого не важить. І відповідно вона ну, дуже міцна. Тобто вона витримає, вона стійка, нікуди нічого не впаде. Так що, друзі, всім дякую, до нових відео.